Пан Микола відтепер буде керувати капітально оновленим тролейбусом із бортовим номером 625. На підприємстві «Міський тролейбус» на різних посадах, переважно водійських, працює отже 42 роки. Знає зсередини чи не всі тонкощі та нюанси перевезень на комунальному електротранспорті. Цій події радий.
Дуже гарна машина стала після реновації. Я, як водій, дуже задоволений саме таким капітальним ремонтом, адже тут все гарне тепер, все нове, сидіння нові, і на них дуже зручно знаходитись в салоні. Оновлена кабіна для водія. Класна. Не можна порівнювати з тим, що було раніше. Тепер головне, щоб пасажири берегли все це та дбайливо ставились до комунального майна.
Фахівці КП «Міський тролейбус» дали цій машині 91-го року випуску фактично нове життя. Вона вже подолала міськими маршрутами більше 2 мільйонів кілометрів. І машину фактично перезібрали заново. Відновили раму та мости, замінили всю обшивку кузова і салону на новий композитний матеріал – алюфас. Відремонтували всю електрику, пневматику. На маршрути виходитиме з новітньою системою керування.
З тролейбусного депо 1 виходить тролейбус 625 на маршрути міста. Відремонтований цей тролейбус. <clears throat> Проведена ревізія всіх вузлів, ремонт несучих конструкцій. Велику увагу звертаємо і на салон для комфорту пасажирів, для водія. І також робимо все можливе для того, щоб подовжити термін експлуатації цього тролейбусу для роботи і комфортного перевезення пасажирів.
Комунальний пасажирський транспорт, проїзд у якому в Кривому Розі залишається безоплатним, передбачувано користується популярністю в мешканців та гостей нашого міста. Щодня на вулиці та проспекти Кривого Рогу виходять 183 одиниці транспорту – тролейбуси, трамваї та автобуси. Вони перевозять понад 240 тисяч пасажирів. Це суттєва підтримка для сімейного бюджету людей.
Продовжуємо відновлювати нашу міську комунальну техніку. За ці 3 роки війни 20 тролейбусів, 10 трамваїв і ще 10 нових турецьких автобусів закупили. Ви знаєте, вони вже на маршрутах. Цей тролейбус після реновації. Що таке реновація? Залишилось від старого фактично одна рама і мости, все інше нове. Тобто це фактично нова машина. Зараз виходить на маршрут номер 9, буде працювати в Тернівському, Покровському районі.
Цього року підприємство «Міський тролейбус» отримало в своє розпорядження дві нові машини 2025 року випуску. Це автомайстерня для здійснення ремонтів та виїзного обслуговування машин на рейсі, а також автомобіль-підйомник для монтажу, ремонту, обслуговування персоналу для електронних табло, які встановлені на зупинках нашого міста. Таких у 2025-му придбали 30 одиниць, 28 додатково встановлять на зупинки. Всього по місту працюватимуть 105 електронних табло для відображення руху тролейбусів та автобусів.
А ще на території тролейбусного депо номер 1 капітально оновили укриття на випадок надзвичайних ситуацій, пов'язаних із ризиком ворожих атак та обстрілів. Приміщення капітально відремонтували, і воно є доступним для всіх містян. Під час відновлення здійснили повну модернізацію вентиляційної та фільтраційної систем, відремонтували критично важливі системи пожежогасіння, водопостачання та електроживлення. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.